Деяким пацієнтам при цьому давали блювотні засоби або проводили інші больові маніпуляції. Лікарі проникали в мозок через очну ямку або череп, руйнуючи нервові з'єднання. Не вірите, то почитайте щось про римські лазні чи грецькі Діонісії. І це називалося терапією. Пацієнтів намагаються переконати, що їхня сексуальна орієнтація є результатом психологічної травми або неправильного виховання, такою собі просто поганою звичкою. У мене таке враження, ніби я вам зараз просто переказую якийсь підручник з тортур. Що таке хвороба? Це порушення нормального функціонування організму, що має певну причину, етіологію, механізм розвитку, патогенез і характерні симптоми. Наприклад, до хвороб відносять грип, діабет, туберкульоз. Хвороба – це те, що можна вилікувати. І я думаю, що з цим погодиться кожен із нас. Тоді виникає закономірне питання, чи можна вилікувати гомосексуальність? Давайте розбиратися. Привіт, мене звуть Талант Риєва, і ви дивитеся гей-пропаганду. Ідея, що гомосексуальність потрібно лікувати, виникла через комбінацію соціальних, релігійних, медичних та політичних чинників. У багатьох культурах протягом історії сексуальна поведінка жорстко регулювалася релігійними догмами. Авраамічні релігії, християнство, іслам, юдаїзм розглядали гомосексуальність як гріховну або протиприродну поведінку. У середньовічній Європі християнська церква вважала одностатеві стосунки проти природнього закону, зокрема спираючись на біблійні тексти. Хоча до появи християнства як такого одностатеві стосунки сприймалися як природні, і всім було насправді байдуже, хто з ким спить навіть у публічних місцях. Не вірите, то почитайте щось про римські лазні чи грецькі Діонісії. У період інквізиції в Іспанії та в інших країнах гомосексуальних людей страчували або піддавали тортурам. Так, наші маленькі гомофобики, ви також нам часто пишете в коментарях про те, що всіх геїв треба стратити, тягаючи туди-сюди якісь цитати з Біблії. У 19 сторіччі, коли медицина стала домінуючою сферою пояснення людської поведінки, гомосексуальність почали розглядати як психічне або фізіологічне відхилення. У 1869 році угорський журналіст Карл Марія Кертбені вперше використав термін гомосексуальність, а вчені, такі як Ріхард фон Крафт-Ебінг, описували її як сексуальне збочення.
У 1952 році Американська психіатрична асоціація включила гомосексуальність до списку психічних розладів. На щастя, за 21 рік, тобто у 1973-му, та сама асоціація прибирає гомосексуальність із переліку психічних розладів. А у 1990-му Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнає, що гомосексуальність не є хворобою.
Все частіше на різних заходах, що стосуються виховання дітей, сексуальної просвіти, я чую питання від батьків. А що робити, якщо моя дитина буде геєм, лесбійкою, трансгендером? Зараз так багато інформації, вони постійно в інтернеті, я хвилююся, що на неї чи на нього може хтось вплинути. Так от, любі батьки, що вам потрібно запам'ятати? Перше, ЛГБТ-ідентичність є вродженою. Сексуальна орієнтація або гендерна ідентичність, нею не можна заразитися, її не можна коригувати, її не можна лікувати. Тобто, якщо людина є гомосексуальною або трансгендерною, вона такою народилася. Друге, подосліджуйте ваші емоції. Звідки взявся цей страх або тривога? Скоріш за все, вони зумовлені соціальним впливом. Те, що ви чули, бачили, читали про ЛГБТ, а не те, що ви дійсно знаєте чи відчуваєте. Тому займайтеся самопросвітою і подосліджуйте це питання для себе, щоб зняти напругу з нього. І третє, створіть безпечний простір для своєї дитини. Ваша дитина має знати, що ким би вона чи він не була, щоб їх не турбувало, щоб вони зараз не проживали, вони можуть прийти додому і поговорити про це з батьками, бо в них є оцей простір безумовної любові і прийняття. І тоді ваша дитина буде і психічно, і фізично здоровою.
Але щось я поспішаю, варто все ж таки трохи повернутися назад в історії і з'ясувати, які наукові методи використовували, аби лікувати гомосексуальність. До чого ж призвела оця ідея про те, що гомосексуальність можна вилікувати? Ну, до численних, жорстоких і ненаукових методів, які замість допомагати лише завдавали психічної, психологічної та фізичної шкоди. Найлайтовіший метод при цьому – це психоаналіз. Зигмунд Фройд вважав, що гомосексуальність виникає через проблеми у вихованні. Три інші методи жахливі настільки, що більше нагадували середньовічні тортури. Але, наприклад, конверсійну терапію заборонили лише в 21 сторіччі у більшості країн. Так, не в усіх країнах.
Конверсійна або репаративна терапія – це набір методик, спрямованих на зміну сексуальної орієнтації людини з гомосексуальної на гетеросексуальну. Вона включає психологічний тиск, релігійні обряди, гіпноз, а іноді навіть фізичне насильство. Пацієнтів намагаються переконати, що їхня сексуальна орієнтація є результатом психологічної травми або неправильного виховання, такою собі просто поганою звичкою. А в багатьох країнах релігійні лідери проводять і досі обряди екзорцизму або групові молитви, спрямовані на вигнання демона гомосексуальності. Також однією зі складових конверсійної терапії було примусове гетеросексуальне життя. Людей змушували вступати в шлюб з протилежною статтю, вважаючи, що це виправить якось їхню орієнтацію. Знаєте, до чого це призводило? Ні, геї не ставали гетеро. Вони отримували депресію, тривожні розлади, почуття ненависті до себе і, як результат, суїцид. Сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я, ООН та інші медичні організації визнають конверсійну терапію ненауковою та шкідливою. Втім, так звані лікувальні табори досі працюють, наприклад, в Малайзії, Індонезії, Нігерії, Китаї і США. Людей, що опинилися в таких виховних закладах, що більше нагадують в'язниці, і сьогодні піддають фізичному та психологічному насильству в очікуванні, що вони будуть відповідати якимось вигаданим суспільним нормам. Читаючи історії таких людей, проймаєшся жахом і нерозумінням, як так можна вчиняти з людьми у 21 сторіччі. А ще дуже модно було лікувати гомосексуальних людей за допомогою гормонів, маніпулюючи хімічними процесами в організмі. Пацієнтам, знову ж таки, примусово вводили тестостерон чи естроген, аби змінювати їхнє лібідо і робити більш фемінними чи більш маскулінними. У деяких випадках гормональне лікування поєднувалося із хімічною чи хірургічною кастрацією. Ви зараз боїтеся купувати в аптеці кремчики з гормонами і завжди дуже недовірливо дивитеся на лікаря, який призначає гормональні краплі для носа. Ви ж боїтеся наслідків для здоров'я, правда? Втім, сьогоднішня медицина в більшості науково обґрунтована і доказова, а лікування відповідає схваленим протоколам. А тепер уявіть, До чого призводили гормональні експерименти минулого? Ожиріння, імпотенція, остеопороз, емоційна нестабільність – це якісь зовсім лайтові побічні ефекти, бо бувало й гірше. А як вам таке? Пацієнтам показували фотографії людей своєї ж статі, які викликали сексуальне збудження. Одночасно вони отримували електрошокові удари, тобто їхню природну реакцію карали болем. І це називалося терапією. Деяким пацієнтам при цьому давали блювотні засоби або проводили інші больові маніпуляції. Ідея була в тому, щоб сформувати умовний рефлекс, зв'язати гомосексуальне збудження з болем і стражданням. У період апартеїду у Південно-Африканській Республіці армія проводила масові примусові лікування гомосексуальних військових, застосовуючи електрошокову терапію. У 1970-80-х роках тисячі солдатів піддавалися цьому насильству. Чи позбавляло це гомосексуальності? Ну, звісно ж, ні. Але призводило до втрати пам'яті та порушення когнітивних функцій. У мене таке враження, ніби я вам зараз просто переказую якийсь підручник з тортур. Але це ж все проводили не заради покарання, а щиро впевнено в тому, що таке лікування подіє. І знаєте що? Такі знущання, вони завдавали часто такого болю пацієнтам, що ті насправді часто вдавали, що вилікувалися, щоб припинити біль, або кінчали життя самогубством.
Привіт! Я доктор середньовіччя. Запрошу вас у свою передову клініку, де медицина – це віра, біль і мало науки. Тобто багато, трошки помилився. Пішли. Все, знімаєш? В нашій клініці ми використовуємо перевірені методи Золотого фонду людської тупості, традиції. Ось тут у нас проходить антигейна терапія. Достатньо просто взяти трішки свяченої хлорованої води з-під крана і... Продовжимо. Якщо й це не допомагає, ми застосовуємо ультраінноваційний метод гормональна рівновага. Бо хто ж не мріє про побічки, кризу ідентичності та депресію в одному флаконі? На, пий. Пий, пий, я сказав. Примусовий гетерошлюб не допоміг, не допоміг. Лікуватись хочеш, хочеш, набери пий. Пий, пий.
А ще у нас є пакет «Преміум пекло». Туди входить 20-годинний перегляд дизель-шоу, триразова молитва за нормальність і поцілунок на брудершафт з фоткою Арестовича. Мо. Клініка доктора Середньовіччя, бо наука – це занадто складно, тобто дуже просто.
А наостанок нагадаю вам про справжній жах – лоботомію, радикальний метод лікування в 1950-60-х роках. Лоботомія – це хірургічна операція, під час якої перерізали зв'язки між лобовими частками мозку. Вважалося, що це може вилікувати психічні розлади і гомосексуальність. Лікарі проникали в мозок через очну ямку або череп, руйнуючи нервові з'єднання. Пацієнти втрачали емоційну реакцію, ставали апатичними і неконтактними. Історія зберігає дані про те, що американський психіатр Волтер Фрімен провів тисячі лоботомій у США, включаючи такі процедури для гомосексуальних людей. Його пацієнти після того втрачали особистість і волю. Багато хто отримував інвалідність на все життя, а деякі помирали через ускладнення операції. Зараз зроблю зовсім коротку паузу, так би мовити, аби перевести подих і трохи переключити увагу. І нагадаю, що все це я вам розказую не просто так, а за ваші вподобайки, коментарі і донати на наш правозахисний контент. Як допомогти нам копійчиною, розкажемо в описі до цього відео. А просто зараз подивіться на екран, і ви побачите імена людей, завдяки яким ми готуємо нові випуски. Уклінно дякую всім і кожному. Разом ми потроху таки розсіюємо темряву гомофобії та трансфобії. У другій половині ХХ століття почав розвиватися правозахисний рух, який боровся за права ЛГБТ-людей і перегляд наукових підходів. Завдяки тим нашим предтечам сьогодні більшість науковців вважає гомосексуальність природним варіантом людської сексуальності, а отже, таким, що не потребує лікування. Ну бо не варто лікувати те, що не є хворобою, і не варто називати хворобою те, що неможливо вилікувати. Сьогодні більшість тих практик, які в минулому називали терапією гомосексуальності, засуджені за порушення прав людини.
Тож важливо пам'ятати цю історію, щоб не допустити її повторення. Ще раз, наостанок, гомосексуальність перестали вважати хворобою лише у 1990 році, але наслідки цієї дискримінації відчуваються й досі. Історія вчить нас, що спроби змінити те, що є природним, ведуть лише до страждань. Пам'ятаймо про це і не повторюємо помилок минулого. На цьому все. Цьому.